Не пройшло й 5 днів, як я зловив свою другу ліквідацію
Боже, яке кончене!
по системі скальпінг, і цей тиждень закрився максимальний, це мій максимальний убиток. Ось з 12 по 18 число, тобі ж рівно тиждень, мінус 83 долара. Зараз на даний момент у нас 19 число, тобто початок нового тижня я зробив мінус 33 долара. Що я можу сказати?
Та то пиздец нахуй!
Емоції зіграли дуже велику роль. Я знаю, багато хто зараз може сидіти і тако зробити, на що ти сидів, торгував, програв і так далі. Типу, знаєш, що емоції це погано. Да, знаю, але ми всі люди, ми всі піддаємося емоціях, інколи у нас мозок відключається, включається лутка, лудоманія.
Казино, казино, казино. Это музыка, песни, вино.
Але в свій захист, так сказати, можу сказати, що я тільки вчуся, це всього лише скільки там пару місяців я сиджу, торгую по системі скальпінг. Я дякую собі, що я тут не закидав 1000 доларів, не 2000 доларів і вчився, а закидав по 50 доларів. І так вийшло, що 50, 50, 50. І з 4 тижнів в мене тільки один тиждень закрився в плюс 16 доларів. Остальні всі тижні там мінус 80, і початок цього тижня мінус 33 долара. І що можу сказати? Я використовував там кешбеки, десь там в мене є комісії. Ось я зекономив 50 доларів на комісії, рівно там 50 доларів. Завдяки тому, що я получаю 35%, мені повертається 35% на комісіях. Після чого ось бачимо, загалом я втратив на скальпінгу мінус 103 долара. Мінус 103 долара я втратив на скальпінгу. Поки вчився, тобто своїх два депозита я закидував і я їх втратив, на жаль. У мене середня плюсова угода 0,49%, середня мінусова угода 0,37%. Не знаю, що це дає. Середнє плече 13, я вважаю, це цілком нормально. Там long-short, коефіцієнт прибутку 0,92. На комісію я віддав 145 доларів. В загальному обсяг був моїх позицій в 359 тисяч доларів. Що я хочу цим відео сказати? Тим, що не так все легко
Тяжело. Тяжело.
на перший погляд, як здається. Ніхто вам не показує ось ті результати, ось ті мінуса, які ви не бачите, бо тому що вам ніхто не покаже. От зараз я вам показав мінуса, ви не зарядилися мотивацією далі торгувати, круто, трейдинг, ви наоборот віддаляєтеся від таких відео, бо тому що ваша підсвідомість закладена то, що трейдинг це є крута картинка, кожен заробляє, нічого тут важкого нема, всі вам просто показують
Охуяна,
Радужну картинку трейдингу. Я тут і своїм відео показую ось такі результати, мінуса і так далі. Я впевнений, що в декого навіть ще більші мінуса є, в декого, можливо, менші мінуса, але вони є. Просто люди цього не показують, бо тому що їм, ну, який смисл показувати? Від них відпишуться, їм дизлайк поставлять і так далі. Мені це все одно, я веду цей YouTube канал суто для себе. Тому ось показую вам всі результати: мінус 83 долара, мінус 33 долара. Тобто я втратив більше 100 доларів буквально за тиждень. На жаль, на жаль, ось так от виходить за один тиждень і от початок другого тижня мінус 17 доларів. Ось так от вийшло. Сьогодні я зловив ліквідацію, якраз 19.08. Ось тут і була ліквідація. Там в мене залишилося десь 2-3 долара на депозиті. Зараз в мене на депозиті 0,63 цента, а було 60 там з чимось доларів. На жаль, ось так от вийшло зробити через емоції, через психи, через просто гарячу голову. У вас будуть ось такі результати. Реально, буквально, ось тут я закрив хороший плюс, але буквально 5 днів пройшло після того, як я зловив свою першу ліквідацію. 5 днів проходить, і я ловлю свою другу ліквідацію, і це така, не знаю, неприємна штука. Не очікував я точно зловити ліквідацію через 5 днів. Ну, в майбутньому десь там через місяць я очікую, бо я розумів, що в мене нема певних знань, щоб торгувати і заробляти ще. Тому це цілком нормально. У мене мозок ще абсолютно нормально працює, він в мене не забитий типу тими цвіточками радужними, що трейдинг це все круто, класно, я буду заробляти. Ні, я знаю, що перше потрібно втрачати, бо тому що ти набиваєш собі досвід, набиваєш шишки на тій голові, і потім вже починаєш щось заробляти. Є в мене, не знаю, два варіанти. Перший варіант — це просто певний, не знаю, тиждень, півмісяця тупо не торгувати, дивитися відео в Ютубі, вчитися і так далі. Другий варіант — це дивитися відео, вчитися і паралельно там вже не з 50 доларів торгувати, а торгувати там, не знаю, з 10, з 20 доларів, щоб просто не було цих сум. Тому що відносно мені обідні ці суми, я не скажу, що все, депресія, тільт і так далі, що я втратив тут і 100 доларів буквально за тиждень. Але скажу, що просто неприємно, бо тому що любу суму втрачати неприємно. І тому потрібно просто зменшувати свій депозит не з 50 доларів, а з 30, щоб не було ось таких от результатів. Тому кожному теж рекомендую, хто тільки зараз навчається, так сказати, набиває шишки на своїй голові, то просто не закидуйте велику суму. Дехто думає, а, блін, що то є тих 10 доларів, та нащо тобі ті суми заробляти? Вчися і просто роби плюс, щоб в тебе було плюс, плюс, плюс. Неважливо, там 3 долара чи там 100 доларів, неважливо. Головне, щоб ти робив плюс. Потім, там, коли ти вже будеш мати певний досвід, то можеш вже закидувати там скільки бажаєш. Я закинув чуть більше, ніж треба було по своєму капіталу.
Я думав, що теж вау, мені круто, мені получиться, туди-сюди, бла-бла-бла. Ну, але, на жаль, треба було закидувати менше. Я закидував більше, треба було закидувати по 20-30 доларів і торгувати. Тоді би тут і було б набагато менше убитків. На жаль, так. На жаль, так, показую все, як є. Ось всі мої результати, всі мої мінуса. Ось тільки що зробив мінус 17 доларів, вчора зробив мінус 52 долара. Хоча під кінець тижня ми досить так гарно рухалися, гарно робив 6 доларів, 1 долар, там 0,76 центів. Але за тиждень я втратив 98 доларів. Ось так от вийшло. В загальному я втратив мінус 103 долара. Оце якраз тиждень він був максимально такий збитковий, тому ось так от вийшло. І процентів 90, навіть я б сказав би, можливо 80-90, це все емоції, лудоманія, бо тому що якщо я зараз відкрию, це коли я втратив 50 тих 2 долара, я можу сказати, ось, дивіться, оце лудоманія. Як вона проявляється? Ти торгуєш одну монету. Ось, це все позиції по одній монеті. Це одна монета, потім я зробив певний перерив, і потім почало і поїхало. Ось монета далі дар, і теж все по одній монеті. Вдавалося заробляти, вдавалося навіть, я вам більше скажу, мені вдавалося відбити свій депозит. У мене було в моменті, я там зробив мінус 35 доларів, якщо не помиляюся. Потім я відбив тих 35 доларів і, коротше, я просто зробив, на мене було на депозиті 49 доларів. Тобто мій початковий депозит. Мій початковий депозит 49 доларів було. Але я не зупинився, бо тому що, блін, 1 долар треба, 1 долар треба заробити. Я зараз навіть покажу цей момент. Ось, отут я зробив плюс 10 доларів, і в мене вже було на депозиті 49 доларів. Буквально 1 долар, все, мій початковий депозит, з якого я стартував. Вроді би круто, але ні. Дивіться, просто оця серія. Мінус 4 долара, мінус там 3 долара, мінус 3 долара, мінус 5 доларів, мінус 2 долара, мінус 2, мінус 5, мінус 5. Тобто раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 позицій підряд в мінус. 8 позицій. І оцей, що прибуток в 10 доларів, і тут і також ще був там по 4 долара. Хороші прибутки були, що допомогли мені відбити цей мінус, який я зробив, і просто вернутися до свого. Я там був, якщо не помиляюся, в загальному там на мінус 15 доларів, момент там був депозит 60 чимось доларів, я починав з 50. Ну, я вернув початковий свій депозит, але потім пішли оці мінуса великі, і все, і просто пішла далі лутка. І потім тут ліквідація на мінус 13 доларів, і все. Тому ще раз повторююся, не очікуйте зразу заробляти. Якщо навіть добре, може хтось написати в коментарях: я заробляю, я от тільки тиждень вчуся, я вже заробив. Ти можеш заробляти півроку, ти можеш заробляти, можливо, рік, але все одно ти втратиш, тому що рано чи пізно кожен втрачає досить таку велику суму, через це треба пройти. Я впевнений на 95%, що кожен скальпер, говорю за себе, говорю в загальному за статистику скальперів, що кожен скальпер просто ловить ліквідацію. І це в 95%, що кожен скальпер зловить ліквідацію. Тому будьте також готові до того, що ви зловите ліквідацію. Говорю вам, як є. Не буду нічого, знаєте, применшувати, а показую ось такі результати. Сужу я і по собі, і в загальному по статистиці, по тому, як люди кидають свої результати. Кстати, мої результати і людей результати ви можете побачити в телеграм-каналі. Ссылка буде в описі під даним відеороликом. Хто хоче, приєднуйтеся, підписуйтеся і торгуйте, знайомтеся і так далі. Зараз в мене, чесно, взагалі ніякого бажання нема вести ні Ютубу, ні телеграму, нічого. Просто потрібно або відпочити, або я не знаю. Кстати, можете поділитися, що потрібно робити в таких випадках, коли ти просто робиш такі мінуса, мінуса, мінуса і в тебе нічого не виходить. Ти стараєшся робити хороший плюс, стараєшся показати дійсний результат, але виходить робити тільки одні мінуса. І як ви боролися з тим, що коли втрачали досить таку велику суму, і як ви боролися, як ви верталися назад до трейдингу? Напишіть, буде дуже прям цікаво почитати. На цьому буду завершувати даний відеоролик. Я записав спеціально, щоб показати оці всі результати. Оцей поки що мінус 103 долара. Для когось це невелика сума, для когось велика. Ну, для мене, можна сказати, велика сума. Обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал. Надіюся, ми зможемо заробити, а не <laughs> тако втрачати. Хоча я думаю, що тут теж будуть ще більші втрати. Але і надіюся, що будуть хороші результати. На цьому все. Усім до зустрічі, усім профіту, підписуйтесь на цей YouTube канал і про Telegram канал не забувайте. Усім до зустрічі і пока.